Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. У нас трохи спека пішла на спад і легше стало дихати. От, вночі був дощик, трояндочки ще мокрі. І я вже вийшла пройтись, подивитися, як почуваються троянди після цієї спеки. Вони не були вкриті, вони просто були під палячим сонцем. Мока роза, бачу, павутинний кліщик її майже добив, немає листя здорового. Є, але тільки новеньке ось. Ну так, бачу, що павутинний кліщ деякі троянди дуже-дуже пошкодив. І що я буду робити? Ну, одразу скажу, що потрібно обрізати троянди. Троянди виглядають обійняти і плакати. І трипси, і спека. Ну, видовище таке собі. От, що я буду робити? Обрізати одразу потрібно мені оці відцвівші, хворі, побиті троянди. Зроблю обрізку тим трояндам, яким потрібно. Ось бачу Джардін Дестюльєрі вже теж відквітла, буду обрізати. Якщо другу обрізку після першої хвилі квітування я робила трохи коротшу, ну, деякі троянди, так, щоб стримати, щоб вони не йшли дуже високо. <laughs> Привіт! Ой. Привіт, моя красуня! Ну, що ти тут? Давай. <laughs> Мамина, мамина дівчинка. Ну, я ж тебе не можу зняти, бо ти штовхаєшся, Шадочка. Покажись. Ось вона. Ось вона морда. Морда наша красуня. От, і бачу, що такою обрізкою короткою я стримала ріст деяких, але не всіх. Ось бачу, дві троянди все одно в мене пішли наростати вгору. От. А зараз вже після другої хвилі, от Джардін дес Тюльєрі, вона вже вдруге відквітувала. То я буду робити їй довшу обрізку, тобто як Тобто, от перший п'ятилисник, бачите, і ось другий. Перший йде всередину, а другий йде назовні. От над другим я і зріжу. Отак. Коротко вже різати не буду. Отаке листячко з плямами чорними я буду прибирати. Ось. Взагалі на трояндах я зараз пройдусь і подивлюсь. Все, що не добила спека і павутинний кліщ з трипсами, я залишу, що має вигляд більш-менш такий нехворий, то я позалишаю. А отаке листя, ось ви бачите, відгорнула, тут і сухеньке є. Ось воно. Оце побите кліщиком. Ось такий вигляд має. Ось я його теж зріжу. Воно не потрібно, воно все одно впаде, але просто впаде, і ви його не будете помічати, воно буде загнивати, і хвороби від цього будуть тільки. От. А так одразу кущик почистити від всього зайвого, непривабливого, хворого, і вже буде менше у вас хвороб. Ось це троянда Чіпендейл, і бачите, вона здоровий вигляд має, навіть павутинний кліщик її не зачепив. Ось, але все одно деякі процедури я зроблю з нею. Перше обріжу оці листячка, які внизу прямо від землі, так на сантиметрів 10-15 я все обріжу. Зараз після спеки почнуться дощики, ось в нас вже два дощика пройшло. І коли листя близько до землі, то воно з землі може потягнути все, що завгодно. От, швидше троянда просто заросте там. Якщо є якась травичка, теж вибрати все, щось впало може, листячко, пелюсточки, все це прибрати. І з усіма трояндами я так зроблю. Почищу в них низ біля ґрунту, щоб не було зовсім листячка. Так.
Серединку почистити, якщо кущик у вас густий, то можна почистити і серединку. Ось зламала собі пагін. Ну, краще це робити у суху погоду, не так, як я. От зараз дощ пройшов, а я почала, залізла і почала це робити. Це потрібно робити у суху погоду. Я піду зараз на сонечко і буду там робити, де вже просохло. Просто, щоб вам було видно, то я зайшла у затінок і показала вам. Деякі хвороби, якщо є осихання якесь там пагінця, то відкоректувати, трошки підрізати може або зовсім видалити, щоб воно не розповсюджувалось. Так, мокро ось і ножиці у болоті. Мокро. Не буду я цим займатися. У затінку піду на сонечко, де вже трохи протряхло. От є сорти, які добре пережили спеку, ну трохи-трохи листячка є ось там. Бачите, трохи павутинний кліщик їх прибив, а є зовсім стоять такі напівголі. От як, наприклад, мокароза. Зовсім вже листя немає. Хочу вам показати ще ось на цій троянді, це Алан Сушон. Це вже другий рік я споглядаю от такі листячка. Бачите, оце так виглядає обвуглена песталоція. Ось. Починають засихати краєчки отак, і потім засихає все листячко. Ось воно вже пішло чорніти. Ось. Зараз, якщо знайду, але було минулого року більше. Цього вже зовсім мало. Ось вона мало залишилась, і це добре. Все ж таки лікувати її можна. Хтось з підписників написав мені, я думала, що трипси тільки в землі живуть. Протравив землю та й все. Ні, не тільки в землі. Зараз я вам покажу, якщо вийде в мене. Може, ви вже бачите, оце міленьке літає. Бачите? Оце зараз я ворухну.
От, і воно видно, що там прямо купа тих трипсів вилітає прямо з трояндочок. Тому з ними і важко боротися, тому що начебто протравив, але якщо сусіди або ви живете, як ми, напроти парку, і там ніхто ніколи не обробляє, то вони сюди знову прилітають. Тому цей процес безперервний. Ось це троянда Magic Mocha. І одну гілочку я геть видалила, десь вона вже викинула. А, ні, ось. Ось вона почала, бачите, засихати, всихатися, і врешті-решт вона піде сюди. Ця гілочка би пропала, все одно засохла. От, але ця хвороба ослабила би сам кущ. Обрізала і обрізала майже все листячко. Дивіться, як воно виглядає. Оце наслідки павутинного кліща. Бачите, зворотня сторона, вона така нібито з сіруватим таким попелястим налітом. Оце все дія павутинного кліща, а зовнішня сторона ось так виглядає. Бачите? Залишати на кущі отакі листя немає сенсу, вони все одно не стануть зеленими. Ніяк це реанімувати не можна, а сенсу від нього немає. Воно вже не живе. Все, воно вже ось має, бачите, такий наліт. І краще його зрізати. Це вже перевірено не один рік. Я теж так намагалась врятувати, щоб листячко було, бо це ж гарно, коли трояндочка пишненька стоїть. Але препарати не дуже діяли, тому що тут все одно були залишки павутинного кліщика якогось, щось падало на землю, якщо не обрізала, і знову почала розмножуватися. Тому я видаляю. Ну, нічого, що так кущик постоїть, все одно він заросте. Звідси підуть пагони і буде знову зелене. Шадусік, я тебе показувала. <laughs> Мамина бубочка.
Ти хочеш пройти? Ну йди, давай. Проходь. Не на всі троянди нападає павутинний кліщик. Не на всі. От я примітила, що троянди, які мають листячко напівматове, матове, от на ті троянди дуже сильно нападає. А ось стоїть Енрі Дельбар, ну, в нього дуже мало такого листя. Дуже. Аж унизу там декілька листочків. От, а так зовсім. І то це не павутинний кліщ. Отак і немає. Бо в нього листячко таке цупке, глянцеве. А Magic Mocha ось матове листячко, тоненьке. Тому кліщик на нього і нападає. Пройшло 5 днів, як я почала знімати відео, і грип мене звалив. Звалив на цілих 5 днів з температурою, ну, все як завжди. І сьогодні я вийшла перший раз у садочок і жахнулась. Нічого я не встигла зробити. Після спеки пішли дощики, було мокро, і не мала змоги обробити як слід троянди. Потім мене звалило, і зараз я вийшла і жахнулась, в якому стані мої трояндочки. Ну, просто обійняти і плакати. Трипси лютують. Єдине, що я встигла трохи, от, бачите, порихлити трояндочки, обібрати листячко знизу, так, щоб хвороба не піднімалась, не чіпляли троянди хворобу і шкідників з ґрунту. От, пообрізала листячко хворе. Ну і все, і більше нічого я не встигла. А зараз я вийшла і просто бачу, що тут хмарами, хмарами літають, ось ви їх бачите. Оце мілке отаке, оце літають. Зараз я вам покажу, це просто трипсогидець називається. У мене вже таке було один рік, запустила. І ви бачите, що коїться? Просто жах.
Навіть я стояти не можу. Вони кусаються, кусаються, щипаються. Бідненькі троянди. Якщо не буде сьогодні дощу в нас і не буде в мене температури, то я ввечері обов'язково, обов'язково покроплю їх. Жахіття таке. І це Ешлі, вона стійка до трипсів, але все одно вони її побили. От. Ну, бо немає чого бити. Троянди зараз на бутонах в мене, мало квітучих троянд. То вони взялись до Ешлі. Ось так вона виглядає, Ешлі, бачите, побита трипсами і дощик, і все, і вона зіпсувалась. Хочу вам розказати, просили мене в коментарях сказати, які троянди після спеки витримали, вижили, так скажемо, не печуться на сонці. Ну, перша ось Ешлі, вона витримує сонечко дуже добре. Єдине, що такий вигляд, ось це трипси. Трипси і дощі, ось такий вигляд. І немає обробок. Потрібно обов'язково обробляти. Ще яка троянда. Ну, багато троянд я вже встигла обрізати, тому що отакий вигляд я не люблю, коли трипси побили. О, бачите, літають. Але повірте на слово, баронеса, ось вона теж побита трипсами, я просто зрізала її всю вже, обрізала. Вона теж тримає сонечко дуже добре, вона витримує, не печеться. Далі Лінда Беллінгем. Цей сорт теж витримує сонечко, не печеться. Як це не дивно, але Артеміс. Артеміс цього року сонечко теж, ну, він тільки почав квітувати наприкінці спеки. І, ну, так я побачила, що сонце він тримає. Хоча це біла троянда. Далі ювілей принца Монако. Теж обрізала. Трипси навіть його побили. Він стійкий і до трипсів, і до спеки. Ювілей принца Монако. Але цього року ви ж бачите, що тут коїться. Трипси лютують. Їх просто не море, а океан. Августа, ну всі кажуть, що вона печеться. Вона в спеку, я б не сказала, що вона пеклась прямо так сильно. Як завжди, вона, якщо не полита, то вона як серветочка стає така. Але на ранок вона знову в гарному стані. Ну, принаймні, так вона доросла в мене, їй вже 9 років, одна, і там ще один кущик, потім покажу. То вона себе в мене, ну, добре показує, але багато хто пише, що вона печеться на сонці.
Ще троянда Емільєн Гійо. Це вже дія трипсів і стара квіточка. Але сонечко вона витримує, не печеться ця троянда. Емільєн Гійо. Так, щоб ви для себе знали, які троянди витримують сонце. Адмірал, подивіться, навіть на ньому скільки трипсів. Дуже добре видно. Темна троянда, і вони білі. Боже, кусаються, кусають навіть мене. Ще троянда, яка не печеться. Ну, моя жовта незнайомка, тож немає назви. І ось ця троянда Yours in Continued Friendship. Вона теж не печеться. Я просто обрізала, тому що вона відквітувала. Але просто повірте на слово, вона витримує отаку спеку. Ну, я не думаю, що крім півдня десь було плюс 55. В нас таке було. Це один пуп'янок залишився Magic Mocha. Обрізала вже її. Але вона витримала спеку і квіти не спеклись в неї. Шадуся, привіт, моя дорога. Шадусік. Да, мама знову з тобою. Да, моя хороша. Сумувала, да? Тобі сумно було, нудно без мене тут на вулиці, да? Немає з ким спілкуватися. У мене красуня, у мене люба собака. У мене люба собака. Де тьомно? Ти моя хороша. Так, що тут ще в нас є? Ну, ця троянда, вона тільки зараз квітувала, це Генрі Дельбар, але вона і без тої спеки, зараз вже не так спекотно, але ось вона тільки відкрилась і вже спеклась. Її тільки потрібно або у напівтінь, або не для нашого клімату, десь так, щоб прохолодніше було. Яка троянда ще себе добре показала, це троянда Хайнц Вінклер. Теж вже обрізала, і вона вже ось буде ще раз квітувати. Вона не печеться. З плетистих Розаріум Ютерсен. В принципі, вона переносить спеку, але отаку плюс 55, трипси та ще дощі. Ну так, вона не любить такого, і вона трохи, ось, бачите, як виглядає.
Псуються квіточки. Не витримує вона таке навантаження, щоб одразу три фактори такі негативні співпали, і дощі, і спека, і трипси. Такого вона не витримує. Оранж Меландіна, ось вона доквітає, вона така, що сонечко тримає. Загалом так співпало, що коли була спека сильна, то в мене небагато квітувало троянд, вони були на бутонах всі. А як закінчилась спека, пішли дощики і напали трипси. Ну і я звалилась грипом і не змогла обробляти, то вигляд в них такий плачевний, ось бігають. Це Blue for You, вона печеться дуже сильно. У нас на півдні вона майже я не бачу квітування, її буду пересаджувати. Аномальна спека цього року у нас на півдні, причому почалась вона ще з квітня і дійшла ось тиждень тому було плюс 55. Ну і квіти багато хто погорів, і гейхери багато листячка погоріло. Оце троянда, ви бачите, цвергенфі. Це з маленьких троянд. Ну, написано в характеристиці, що вона повинна бути 40 на 40, і вона ліліпут. В мене вона десь сантиметрів 60 шириною, от, і, ну, може 50 у висоту. І ось ця троянда Цвергенфі, вона теж тримає сонечко, хоча вона тільки зараз розцвіла. І в таку спеку вона не цвіла, але я впевнена, що вона витримає, бо в неї схожі квіточки з оранж мейландіною, а та витримує. І ще троянда, ось Purple Splash, вона теж витримала цю спеку. Ось вона почала якраз квітувати, коли почалась спека, і досі квітує, вже відквітає вона. Вже друга хвиля в неї закінчується. Боже, Боже, що тут коїться? Наче 5 днів всього мене не було на дворі. Дивіться, це жах. Чоловік наче казав, що поливав ліками. О Боже, зараз піду швиденько підливати.
Уявляю, якщо б мене не було вдома місяць. Оф. Навіть трипси напали на гортензію волотисту. Бачу, що побита. А ще одна троянда, яку я забула назвати, вона пережила цю спеку, квітувала, просто зараз вже обрізана. Це троянда витка Пале Рояль. Ось вона теж витримала спеку, квітувала. Дивіться, суничка. Суничка, яку я саджала не так давно, вона ось дала ягідки. Будемо ласувати суничкою. Поїлка пересохла аж. Ну, ось і все, що я хотіла сказати. Не маю змоги сказати про більше троянд сортів, як вони витримують спеку. Тому що так вийшло, що багато було на бутонах. І не можу просто вам сказати, витримали вони б або ні. От ті, що квітували, ті я назвала вам. Ну, я сподіваюся, що такої спеки в нас вже не буде, але хто зна, як воно. Тому, якщо обираєте троянди, то дивіться уважно. Наприклад, як троянда Blue for You або Енрі Дельбар. Ну, я б вже, мабуть, не купила, або якщо б і замовила, то посадила б одразу у напівтінь, тому що вони не тримають зовсім, зовсім сонечко. Не витримують. Ну, ось і все. Піду, хоча б поки є сили і немає температури, пополиваю гортензії, бо вони вже майже сухі стоять. А пройшло всього 5 днів, як я не виходила. Ну, ось на цьому я відео буду завершувати. Бажаю всім здоров'я і бережіть себе. Дякую вам всім за підтримку каналу мого, за перегляди, вподобайки, коментарі ваші, репости. Дякую, дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам за те, що боронять нашу неньку і дають змогу насолоджуватися нам життям і своїми квіточками. Нехай Господь береже їх. Все буде Україна. Слава Україні і всім героям слава. Честь, друзі. До зустрічі, друзі.